Ранок. Майданчик біля будівлі міського осередку Товариства Червоного Хреста України. До Кривого Рогу на розвантаження приїхала автівка із пакунками загальною вагою в 10 тонн. Це коробки з продуктовим набором в майже 18 кілограмів кожна. До його складу входять м'ясні та рибні консерви, борошно, дріжджі, спагетті, крупа та рис, олія соняшникова, цукор, сіль, чай. А також набори для надзвичайних ситуацій та гігієнічні набори на 5 осіб на один місяць, вагою в більш ніж 9 кілограм. До його складу входить пральний порошок, мило, зубна паста, шампунь, рушники тощо. Як тільки вантажівка з Дніпра від обласної організації доїхала до свого місця призначення, волонтери міського осередку Товариства Червоного Хреста України витягнули живий ланцюг та оперативно розвантажили майже 10 тонн гуманітарних пакунків. Цільова аудиторія отримувачів гуманітарних пакунків із продуктами харчування та засобами гігієни – внутрішньо переміщені особи.
Нам доставлено сьогодні продуктові набори, гігієнічні набори, набори на случай надзвичайної ситуації і памперси. Отримувати можуть люди, вимушено переміщені особи, які зареєстровані з 24 лютого 2022 року. Отримують у нас допомогу одноразово, тому ми будемо запрошувати тих людей, які у нас іще ні разу не отримували гуманітарну допомогу.
І хоча 10 тонн – це досить значний обсяг вантажу, але і з ним швидко впорались. Але могли б іще швидше, якщо б до цього процесу долучились небайдужі містяни, які мають бажання та вільний час. Невелику вантажівку з гуманітарною допомогою розвантажили буквально за годину, і всі пакунки помістили в окреме приміщення. Але для того, щоб цей процес відбувався ще швидше, волонтери з міського осередку Товариства Червоного Хреста України запрошують небайдужих містян на наступні рази, адже додаткові руки ніколи не будуть зайвими. Видача пакунків з гуманітарною допомогою стартує в понеділок, 18 березня з 9:30 до 15:00 в офісі волонтерів по вулиці Ярослава Мудрого, 56. Попередній запис не потрібен. Видачу здійснюватимуть в порядку живої черги за наявності довідки ВПО та за умови, що раніше тут люди не отримували допомогу. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.